Всім привіт! Ви на каналі Дій, твори, живи, і сьогодні я хотіла би з вами поговорити про таку дуже прикольну теорію, яка просто взірвала мені мозок. Але я вважаю, що ця теорія має місце бути, тому що в кінці відео я розповім, як вона реалізовується і реалізувалася вже у моєму житті. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. Коротше, суть теорії у тому, що всі наші мрії – це згадки про наше майбутнє. Ще раз, всі наші мрії – це згадки про майбутнє. Тобто, все, що ми хочемо, здійснити якусь дію, або купити якусь річ, або щось отримати у своєму житті, це все є у нашій майбутній версії. У квантовій фізиці взагалі є така теорія, що наш час не лінійний і майбутнє, теперішнє і майбутнє, воно існує одночасно. Тому виникають, зокрема, і такі явища, наприклад, як дежавю. І от наші мрії, які у нас виникають всередині, це як маячки, які говорять нам про те, що у нашій майбутній версії вже це є, і це наш напрямок, що все, що ми робимо, це правильно. Сам факт того, що в нашу голову, в нашу душу приходить якась мрія, якесь бажання щось робити, щось мати, лише тому, що у нашої майбутньої версії це вже реалізувалося. Справді, якщо ви повірите у цю теорію, це вам дуже спростить життя, тому що ви будете вже робити якісь дії на шляху до своєї мрії з усвідомленням того, що ваша мрія вже є у майбутній вашій версії. Ви змогли, ви зможете цього досягнути. Якщо навіть вам зараз здається, що це неможливо. Тому якщо якась мрія, якесь, якісь, ви хочете зробити якусь дію, якийсь процес, робіть, тому що це ваш навігатор у ваше найкраще життя, до якого ви прагнете. Але тут дуже важливо відрізняти нав'язливі бажання від ваших бажань душі. А нав'язливі бажання, ну, насправді дуже просто виділити і виокремити, тому що якщо це бажання вам нав'язало суспільство, наприклад, або батьки, або там друзі, ну неважливо. У вас буде сто мільйонів причин це не робити, у вас буде лінь, у вас буде апатія, ви будете це відкладати, у вас оце буде відкладене життя. Вам буде здаватися, що ви хочете, але ви нічого для цього робити не будете. І відслідкуйте ці свої відчуття. Наприклад, якщо вам здається, що ви чогось хочете, але ви постійно це відкладаєте і не робите, значить, скоріш за все, це не ваше бажання. Згадайте Про свої бажання, які е, дійсно були вашими. Ви ж робили це попри все. Ви могли вночі встати і це робити. У вас був запал, ви не хотіли ні їсти, ні пити, нічого. Ви просто це робили. І це дійсно є вказівник того, що це ваші справжні бажання. Тому що ви будете це робити попри все, попри, там, якщо у вас немає там досвіду, немає умов і так далі, ви будете все одно це робити. Якщо ця теорія дійсно правдива, то наша головна задача стати тією людиною, якою ми хочемо стати, реалізувати свої мрії, але з впевненістю в тому, що наша майбутня версія вже це має. Віра у цю теорію також, ну, особли, особисто я, я, якщо чесно, вірю ось в цю теорію, вона прибирає оцей надлишковий потенціал, вона прибирає оцей надлишковий, оце надлишкове бажання, тому що наш всесвіт побудований на гармонії. І якщо ми чогось дуже-дуже сильно палко бажаємо, Всесвіт, намагаючись згармонізувати це, віддаляє нас від цього бажання. Це дуже яскраво можна побачити, коли дівчата дуже-дуже сильно хочуть завагітніти, таких просто історій мільйони. Да? Вони там намагаються, вони хочуть, вони там візуалізують, вони прям кожен день тільки про це і думають, а потім вони просто здаються обставинам, да? Кажуть, ну все, я вже все спробувала, я вже не можу, мене це вже морально просто пригнічує. Відпускають цю ситуацію і буквально одразу а, вони вагітніють. Тобто оце весь потенціал, який вони направили, але вони створювали надлишкову цю енергію і якби по законам їх віддаляли від цього бажання. Але коли вони це все відпустили, дали трошки собі охолонути, все, оцю всю енергію, яку вони віддали, вона до них притягується і все в них реалізовується. І от саме це припущення, ця теорія дозволяє нам прибирати оцей надлишковий потенціал, тому що ми а, будемо, якщо вірити в неї, да, в цю теорію, ми будемо робити процеси, ми будемо кожного дня щось робити для досягнення своїх мрій, але ми будемо на сто відсотків впевнені, що це в нас буде і це в нас є вже в майбутньому. І ми не будемо приділяти таку е, сильну, да, от виділяти таку силь, такий сильний потенціал на це. Ми просто будемо спокійно, врівноважено, у гармонії йти до своєї мети. І це дуже насправді круто. Взагалі треба до цього прагнути, щоб до своїх мрій, до своєї мети йти спокійно, в гармонії з собою, насолоджуватися цим світом, який нас е, оточує. Я, до речі, зняла вже відео, воно є на каналі, е, відео про те, як візуалізація довела мене до депресії. Я пропрацювала це з психологом, обов'язково подивіться це відео, тому що саме там я дуже детально розповіла, Що я робила неправильно і як візуаліз... як правильно візуалізувати, щоб створювати в думках своє життя мрії, але залишатися у теперішньому і насолоджуватися теперішнім життям. Там дуже такі класні моменти, дуже важливі моменти візуалізації, які вам допоможуть. Тому обов'язково подивіться це відео. І в заключення до цього відео я вам обіцяла розповісти, як ця теорія реалізувалася в моєму житті, реалізується в моєму житті. Я коли її почула, я, до речі, це почула не від однієї людини, не від одного там психолога, коуча і так далі. Це була, був у мене якийсь момент, дуже багато відео мені потрапляло саме з цією теорією. І я почала аналізувати своє життя і пригадувати про те, про що я мріяла, наприклад, десять-п'ятнадцять років тому. І я просто зупинилася, тому що я усвідомила, усвідомила, що я живу своїм життям мрії тієї дівчини десять-п'ятнадцять років тому. Тобто там, де я зараз живу, з ким я зараз живу, з ким спілкуюся, там, ну, вплоть до того, чим харчуюся, яке в мене життя. Я про це мріяла десять-п'ятнадцять років тому. Пропоную і вам. Згадайте ваші мрії десять-п'ятнадцять років тому, <clears throat> про що ви мріяли. Напишіть мені, будь ласка, мені було б дуже цікаво почитати, тому що це теорія, це научно не доказано. І мені було б цікаво послухати ваші думки стосовно цієї теорії і чи реалізувались, реалізувалися всі ваші бажання, про що ви бажали десь п'ятнадцять років тому. Базуючись вже на великій кількості відповідей, ми можемо потім сказати, чи має ця теорія сенс, чи не має. Зокрема, цей аналіз дав мені впевненість у тому, що, можливо, через десять-п'ятнадцять років я буду жити тим життям, про яке я зараз мрію. Тому що, ну, варто зазначити, і це є правдою, що про те, що я мріяла десять-п'ятнадцять років, так, воно реалізувалося, але коли ми досягаємо якоїсь мети, в цьому, в принципі, є еволюція всього нашого життя, еволюція нас самих. Ми прагнемо до чогось більшого. І, звичайно, треба дякувати за те, що ми маємо зараз. Це дуже важливо, щоб отримати ще більше. Але так, я зараз хочу більшого, ну, це правда. І, зокрема, базуючись на цій теорії, я не знаю, в мене з'явилося більше впевненості у тому, що в майбутньому я, скоріш за все, буду жити так, як я хочу зараз. Тому, якщо ви бажаєте стати тою версією себе, яку собі намалювала у голові, просто дійте, і дійте з чіткою впевненістю у тому, що ви прийдете до бажаного результату. Я вам дуже цього бажаю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї теорії, і зустрінемося у нових відео. До зустрічі!